Вітаю, брати та сестри. Ми з вами продовжуємо вивчення Гейдельбергського катехізису, такий е, віросповідальний документ. Катехізис – це таке навчання, яке викладене у вигляді питань, відповіді і питань. Питань і відповідей. Ми з вами вивчаємо сьогодні, це коротенький такий урок богослів'я для нашого зростання в вірі. І ми переходимо до такого більш великого розділу, який називається «Таїнства», чи сакраменти ще називають від латинського слова сакраментум. І ми сьогодні будемо Господній день двадцять п'ятий з вами вивчати і запитання шістдесят п'ять. Лише по вірі ми маємо спільність у Христі і у всіх Його благословіннях. Звідки походить така віра? І відповідь така. Дух Святий породжує віру в наших серцях через проповідь Святої Євангелії і затверджує її через нашу участь у святих таїнствах. Божий Дух цю віру зароджує в наших серцях. Коли ми слушаємо, слухаємо проповідь, коли ми слухаємо Євангелію, ми починаємо вірити. І на віру впливає багато речей. На віру впливає те, як ми вивчаємо Слово Боже, як ми читаємо Слово Боже. На віру впливає те, як ми молимось. На віру впливає те, через які скорботи ми проходимо разом з Ісусом Христом, нашим Господом. І як Він нас проводить через це, це теж впливає на віру. І серед іншого, на віру впливають таїнства. Таїнства. А наша віра затверджується через таїнства. І наступне запитання шістдесят шість. Що таке таїнство? Що таке таїнство?
І відповідь така. Таїнства – це видимі. Таїнство походить від слова тайна, тому що це як тайна Божа. Таїнства – це видимі священні знаки та печаті, встановлені Богом для того, щоб через нашу участь у них чіткіше роз'яснювати нам євангельську обітницю та запечатати її. Тобто таїнства – це знаки, Божі знаки для нас. Ознаки як видимі ознаки невидимої благодаті, через які ми починаємо глибше розуміти Євангелію, щоб вона запечаталась в наших серцях. І ось що Бог обіцяє нам у своїй Євангелії: простити нам наші гріхи і дати життя вічне за благодаттю своєю завдяки єдиній жертві Ісуса Христа, звершеній ним на хресті. Тобто суть Євангелія дуже проста. Бог прощає нам наші гріхи, тому що Ісус Христос заплатив за наші гріхи на Голгофі, на Голгофському хресті. І тому Бог дає нам життя вічне за благодаттю своєю. Не від діл, даром, безкоштовно. Завдяки тільки єдиній жертві Ісуса Христа, яку Він звершив на хресті. Дуже все просто. А нам важливо розуміти, що таїнства, вони не є каналами благодаті, як, наприклад, вірять традиційні церкви, католичні та православні. Бо в цих традиціях а, таїнства сприймаються як засоб передачі Божої благодаті. Але ми, протестанти, які стоїмо на Слову Божому, вважаємо їх просто символами та ознаками нашої віри. Вони не надають благодать автоматично, самі по собі. А, але вони є актами, які допомагають людині зміцнювати свою віру.
Ем, таїнства, іншими словами, не є якоюсь магією християнською, якимось там волшебством. Вони залежать від віри того, хто їх практикує. Вони не мають сили самі по собі, як вірять традиційні релігії. Людина повинна сама вірити і приймати ці обряди а, з усвідомленням і розумінням їхнього значення. Хрещення та вечеря Господня, два таїнства, ми будемо сьогодні казати про це, стають значущими тільки для того, хто має віру, хто посвятив себе Христу. Ось загальна така протестантська дефініція, як визначення, визначення сакраментів. Сакраменти є знаками Божого милосердя і благословіння, через які вірні отримують духовне зміцнення. Однак, на відміну від католиків і православних, вони не розглядають сакраменти як обов'язкові засоби спасіння, або канали для безпосереднього отримання Божої благодаті. Хрещення не спасає, не рятує від нічого, само по собі. Це знак завіту. І якщо я, наприклад, не одружений, а я одягну обручку, то це не зробить мені одруженим. Це нічого не буде означати. Це якийсь обман. Бо обручка – це знак завіту, шлюбного завіту. І якщо не, не людина, яка не в шлюбі, одягне обручку, одягне обручку, нічого не станеться. Це фейк. Так і хрещення. Без віри воно фейк. Так і Євхаристія. Без віри вона порожня, бо вона навіть небезпечна. Бо Павло каже, що багато людей помирало, коли приймали причастя без усвідомлення достатнього.
А, отож, таїнство не, не є магія, бо магія вчить, що якийсь предмет, якийсь талісман може рятувати від біди, давати гроші. Тобто маг чи якийсь там чаклун, він а, намагається а, убедить, як сказати, переконати людину, що цей камінь, який талісман, може рятувати без біди. Але це брехня. І очевидна брехня, тільки Бог може. Але чаклун, чи маг, чи хто там, хоче е, переконати людину, що це. І людина починає вірити в це, в цю брехню. А тут, в християнстві, нас хочуть іноді переконати, що ці таїнства мають силу самі по собі. Це як християнська магія. Це не є так. Бо якщо в людини немає віри, то ніякі хрещення, ніякі таїнства їй не допоможуть, доки вона не покається і не почне вірувати в Господа Ісуса Христа. Бо саме по цій причині, з цієї причини, друге лондонське віровизнання взагалі відмовилось від слова таїнства і замінило це слово таким цілим е, рядом синонімів. Але якщо ми правильно розуміємо значення цього слова, ми можемо від нього і не відмовлятися. Запитання шістдесят сім. Виявляється, що і Слово Боже, і таїнства зосереджують нашу віру на хресній жертві Ісуса Христа як на єдиній основі нашого спасіння. Відповідь. Саме так. Через Євангелію Дух Святий навчає нас, а через священні таїнства Він переконує нас в тому, що наше спасіння повністю спирається на єдиній хресній жертві заради нас. Тобто фокус таїнств чи мета цих таїнств переконати нас в тому, що наше спасіння повністю спирається на єдиній хресній жертві Христа. Запитання шістдесят вісім. Скільки саме таїнств встановив Ісус Христос у Новому Заповіті? Два. Слово Боже каже нам про два таїнства. Це хрещення та вечеря Господня. Ем, Бо саме ці два таїнства мають матеріальний елемент. Кожне таїнство має мати матеріальний елемент у собі. У хрещенні цей елемент – це вода. У вечері Господній цей елемент – це кров, е, сорі, хліб та вино. Хліб та вино. І ці два таїнства, вони як описують усе життя. Хрещення описує вхід до церкви чи доєднання до церкви. А хрещення, ой, ой, а Євхаристія символізує перебування в церкві чи життя в церкві. Через хрещення людина долучається до церкви, і через Євхаристію чи вечерю вона як чи це знак її перебування в церкві. У православній церкві є сім таїнств. Я їх перерахую. Це два наші таїнства, які біблійні, але вони ще додали п'ять, які не біблійні. Я їх перерахую. Ми робимо таку практику в наших протестантських церквах, але ми не визнаємо цю практику саме таїнствами, тому що Слово Боже не визнає це таїнствами. Ось ці а, сім таїнств, які а, в православ'ї є. А, вони є на сайті, на слайді? Ні, ні. Я просто перерахую їх. Хрещення, яке ми вже про нього розмовляли. Миропомазання. Миропомазання. Е, таїнство, яке є доповненням до хрещення, і воно передбачає помазання святим мастилом для отримання благодаті Святого Духа. І дуже часто це поєднується з хрещенням. До речі, ми це таке ж робимо без помазання, але з молитвою. Після хрещення, до речі, в нас хрещення буде у цю суботу. Ми з вами е, е, будемо хрестити е, новонавернених наших. І, і після хрещення зазвичай є така молитва про благословіння Духом Святим. Воно дуже, дуже схоже на це таїнство миропомазання. Третє – це Євхаристія, свята літургія. Це ми робимо всі. Да.
Четверте таїнство – це сповідь, покаяння, таїнство, через яке віруючі отримують прощення гріхів після щирого покаяння. А, але ви не знайдете в Слові Божому, що це таїнство. І в нього немає такого матеріального елементу. Тому ми не рахуємо, що це таїнство. А, п'яте. Подружжя, чи брак, чи шлюб. Таїнство, у якому двоє людей об'єднуються в шлюбі, отримуючи благодать для виконання подружніх а, обов'язків. Ми називаємо це благословіння, ці, чи вінчання там, чи як ще, але а, шосте а, таїнство – це священство, таїнство, через яке чоловік стає священником, діаконом або епископом. В нас це рукопокладення, таке є. А, і ми теж не називаємо це таїнством, отримуючи благодать для служіння таїнств і духовного видіння церкви. І, і єлеосвячення таке. Воно ще називається останнє помазання чи соборування. Це таїнство для хворих, через які вони отримують благодать для фізичного і духовного зцілення. Ми теж молимося за хворих. І е, я так розумію, що це для тих, хто тяжко хворий, навіть для тих, хто готується до смерті. І, і, і таке от ось є таїнство в нас, це просто молитва і запорука того, що людина розуміє Євангелію Ісуса Христа, завдяки якій воно, вона спасається і має життя вічне. Хай Бог благословить нас розуміти це і е, практикувати це в ім'я Ісуса Христа, на Його славу. Амінь. Давайте помолимося. Дякую Тобі, Господи, за Твою науку, Господи. Дякую, що Ти, що Слово Твоє просвітлює наші серця. Ми можемо розуміти, як Ти навчаєш свою церкву, як Ти навчаєш нас прославляти Твоє ім'я, мати таке служіння перед Тобою, Господи, закріплювати те, що Ти дав нам, Господи, втверджуватися в благодаті та в вірі. Поблагослови нас розуміти це, практикувати і прославляти в цьому Твоє святе ім'я, наш великий Бог, Отець і Син, і Дух Святий. Амінь. Амінь.
Друзі, ми з вами будемо зараз продовжувати славити нашого Господа Ісуса Христа.